Так, Олег Ніколін. Отче, чи будете у вас молитися цю неділю на, на стрітення молебень Акафист до Всецариці, чи перенесете на другу неділю місяця? І ще до Всецариці моляться тільки за онкохворих. Ні, до Всецариці це і молитва за важкохворих, так? Бо тому що оця молитва дуже багатьох людей, якщо онкохворі там виліковуються, зрозуміло, що там можуть приходити з різними. Ми, як правило, до Всецариці молимося за онкохворих, за тих людей, які мають залежність від алкоголю, за тих, які мають залежність від, від наркоманії, від ігроманії, ті, які мають проблеми, що грають ігри оці на гроші, ходять в казино або ще кудись там і програють купу грошей. Це є теж велика, це теж є хвороба, це залежність. Залежність. І ми молимося до Всецариці за різних. І навіть здорові теж вписуємо здорових людей, щоб, ну, не треба тільки просити, навіть, ну, дивіться, в лікарню, певно, що ми ходимо, коли ми хворі, але краще, як ми ходимо на профілактику. Прийшов до лікаря, лікар подивиться, все, перевірив аналізи, здав, подивилися, все нормально, кров добра, серце добре б'ється, так, зір нормальний, ноги добрі, все добре, ось печінка щось не то. Треба тут оце поп'яти, підправити, все. Ще нічого не болить, ще проблем нема. Можна і профілактично, розумієте? Ходити до лікаря. Так що <clears throat> за здоров'я молитися можна і здоров'ям. Дякую тобі, Господи, що даруєш мені здоров'я. Дякую, що себе добре почуваю. Ну, чого я так би не сказав Богові? Тому це є молитва за, <clears throat> за не тільки за онкохворих, за всяких, так? За всіх важкохворих, за всіх. Так, дорогі мої у Христі, я ще сьогодні у нас ще буде так, запитання вже всі закінчилися. Дякую вам щиро. Так. І ще хочу сказати вам сьогодні, що ми сьогодні будемо молитися за мою бабку Процху. І тридцять п'ять років, як бабка вже померла сьогодні. І це, це та, можна сміло сказати, що вона вклала в мене половину священства належить моїй бабці.
Як мінімум, так? Вона мене навчила критичного мислення, вона мене навчила, навчила, навчила спілкуватися з Богом. І вона мене навчила вчитися. Так, те, це ясно, що там є мої старання, десь щось я чогось вчився, чогось добивався, щось читав, когось слухав старших священників, слухав старших людей. Так, але навчити вчитися це є, це є велика справа. І тому, згадуючи бабку Процху свою любиму, вона називалася Стефанія. Ми їй казали бабка Процха. <clears throat> Вона була діда Проці жінка, і тому казали Процха. В селі часто так давали імена від газди, так? Так, і що я хочу ще сказати? От вчора, коли ми купляли парастас, я вам хочу як приклад розказати для того, щоб ви так розуміли, що таке парастас, так? Ну, парастас за бабку зараз будемо молитися, і мусить бути на панахидному столі якесь приношення. І я так е, ходимо з Світланкою по цим по магазині, я кажу: о, я візьму бабці, це бабка буде тішити. Я розумію, що, ну, як хочете, то сприймайте, але я старався купити то, що би хотів би бабці показати. Так? Сьогодні, якби вона була, наприклад, приїхала б вона до мене в гості, я би казав: бабко, подивіться, я, я вам такі купив, такі файні тут коржики, такі, <laughs> а такі, а тут каже, ні, ці цукерки бабка не буде їсти, бо вони, вони трохи тверді. Я візьму оцих ліпше, цих смоктальних, оцих. Тобто я купляв от цей парастас, от якби для бабки, так? І потім зайшли ми ще в алкогольний відділ, думаю, о, куплю бабці класний лікер. <laughs> Бабка буде тішити. Я потім когось там буду гощати, там, чи комусь дам, там. Але я собі знаю, що я то купив для своєї бабки Процхи. І вас так учу. Коли йдете на службу Божу за своїх померлих, купіть то, що б ви хотіли їм купити. Від чого би вони тішилися, були щасливі. Дякую щиро всім вам за, за те, що ви так довго ще зі мною ще не порозбігалися, так? Ну, так, тисяча триста людей, молодці. Зараз молимося парастас і за всіх тих вас, за кого ви сьогодні ще дали, <clears throat> на сім дев'ять років з дня смерті раба Божого Антона, і за всіх, кого ви сьогодні дали, ну і за, за Стефанію, за мою любиму бабку Прочиху, <clears throat> тридцять п'ять років з дня смерті.